Стурбована медсестра прибігає в кабінет. Лікарю, хворий шостої палати лежить із відкритими очима, затих і не ворушиться. Лікар. Терміново в реанімацію. Скільки разів тобі, дурепі, казати, хворий після операції ще занадто слабкий, щоб нести йому рахунок за лікування. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. На сайті знайомств. Я Олена, закінчила Кембридж, нещодавно повернулася в Україну. Мій тато крупний банкір. А ви? Я Едуард. У мене дві будівельні компанії на заході країни, торгова мережа в Європі і величезний вклад у біткоін. Олено, а давайте сходимо ввечері в ресторан. <laughs> Із задоволенням. А в який? Я дуже люблю східну кухню, а ви? Ну, я не проти. Тоді о 7 вечора кафе «Заравшан». А яка туди маршрутка ходить? 36-та і 47-ма, але 47-му довго чекати доведеться. А на 36-ту в нас не сядеш. Я краще на трамваї. Окей, чекаю. Якщо туалет зайнятий, а вам ну дуже треба, то можете скористатися безвідмовним лайфхаком. Посмикайте ручку вбиральні і скажіть: «Скоріше сюди, він тут, стріляй через двері». А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Єврейка Сара визирає з вікна у двір і голосно кличе сина. «Йосику, хлопчику мій, кидай свої фіглі-міглі й таки йди пити каву з тістечками». Син прибігає, як куля. «Кликали, мамо?» «Так і так, ось тобі гроші, біжи купи хліба». «А як же кава з тістечками?» «Ой, таки не мороч голову своїй мамі. Це я так, для сусідів». Владику, ти якийсь дивний, їй-богу. Чому це я дивний? Ну, живеш біля цвинтаря, а до чаю нічого немає.